Так, все, розпочинаємо через заняття. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки. Працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з математики і починаємо ми наше заняття з лічби. Кірочка, рахуй, будь ласка, від одного до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, семь, восемь, шесть, девять, десять,
Так, а тепер в зворотньому напрямку від десяти до одного.
десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, один, два, один,
два, один. Сусіди числа два.
один и три,
Сусіди числа три.
два и, и четыре,
Сусіди числа чотири.
три и пять,
А сусіди числа п'ять.
пять, пять и, и четыре,
Нет. Нет.
Так, правильно, але треба навпаки спочатку називати чотири і шість, бо чотири – це попереднє, а шість – наступне.
Наоборот.
Сусіди числа п'ять – це чотири і шість. Так, добре. Кірочка, а ну подивись, будь ласка, які числа сховались?
один и четыре,
Так, один, чотири, ще тут
семь, девять.
сім, дев'ять. Так, молодчинка, добре. Скажи, будь ласка, чого на картинці у нас три?
Говори.
Яблоко.
Так, яблучок, все?
Три.
І слив, так, яблучок три і сливок три. Кількість яблук позначаємо якою циферкою? Ану, покажи.
Три.
Три в тебе вже є, показуй трічку. Є картка в тебе з цифрою три, да? Покажи.
Та ні, нема, розкидала вже.
Пять.
А, я, я дивлюся, вона в ручках тримає, тому думала, що в неї вже є. Добре.
Две.
Кількість яблучок позначаємо цифрою три, а кількість сливок теж цифрою три.
Диви, диви.
Так. Кірочка, чого тут на картинці три?
Абрикос і банан.
Так, тільки це персики. Персиків три, бананів теж три. І кількість абрикос три позначаємо цифрою три, кількість бананів теж позначаємо цифрою три. А тут на картинці чого три? Кірусь, дивись, чого три?
Ананаса три.
Так.
Клуб... Малины три.
Так, правильно, молодець. І кількість ананасів позначаємо трійкою, кількість малинок теж цифрою три. Кірочка, давай повторимо склад числа два. Назви два, склад числа два.
Один, один.
Один і один.
один і один. А склад числа три?
Один і два. Два і один.
два і один. Молодчинка. Білочки і зайчики посперечались, бо вони не знають, кого більше. Давай ми їх помиримо і з'ясуємо, кого ж більше. Але спочатку хочу сказати, що для порівняння кількості предметів та чисел використовують спеціальні знаки, знаки порівняння. Слово «більше» позначають ось таким знаком. Його тримає гномик в окулярах. Ось цей знак «більше». Він ніби відкритий, в нього ротик там, де більша кількість предметів. А цей знак – знак менше. Він відвертається від меншої кількості і повертається до більшої. Ці знаки – знаки диваки. Вони крутяться то ліворуч, то праворуч і все-все порівнюють. А ось цей знак, знак, який, Кірусь, ти вже знаєш, що за знак?
Дорівнює.
Знак дорівнює, він теж дуже полюбляє крутитись, але як би він не крутився, він завжди однаковий, тому що показує однакову кількість предметів. Ось такі ці дивні знаки. А на що ж схожі знаки менше-більше? Ану подивись.
На ротики.
На дзьобик птаха, так? На пащу крокодила схожі ці знаки. Так. А поглянь на цих пташок.
Коли число менше, то пташка ніби клює його гострим своїм дзьобиком. А коли число більше, то вона ніби хоче його з'їсти, тому широко відкриває свій дзьобик в його сторону. Подивись, ось число один. Воно менше, ніж два. Тому пташка його клює своїм дзьобиком, бо воно менше. А число два більше, і тому пташка відкрила свій дзьобик, ніби хоче його з'їсти, це число. Отже, давай ми зараз з'ясуємо і помиримо білочок і зайчиків. Порахуй, будь ласка, скільки білочок?
Один, два, три, четыре, пять.
П'ять, добре. А скільки зайчиків?
Один, два, три, четыре.
Чотири. Ірочка, кого білочок більше чи менше?
Говори.
Більше.
Більше, так. Отже, який ми поставимо знак, якщо білочок більше?
А три котик.
Так, білочок більше. В тебе вже є, бачу, циферки. Кількість білочок ми позначили циферкою п'ять, а кількість зайчиків циферкою чотири. А як ми кажемо? Промовляємо ми так: білочок більше, ніж зайчиків. А записати можна це ось так. п'ять більше, ніж чотири. Так, добре. Дивимось наступну картинку. Подивись, будь ласка, кого ти тут бачиш ліворуч?
Котиков.
Котиків. Скільки їх, Кірусь?
Один, два,
Так, показуй картку, правильно.
Говори.
два,
Два. Показуй картку. Кількість котиків позначаємо циферкою два.
Угу.
Два.
Два, два не нашла. Ми- Вона їх розкидала.
Не знайшла. Добре. А кількість песиків якою циферкою позначимо? Порахуй, скільки їх.
три.
Три. Позначаємо цифрою три. Так, правильно. Кірусь, а котиків більше чи менше?
Енто.
Менше. То який ми поставимо знак?
Давити клюй.
Так, знак менше. Котиків менше, ніж песиків, так? А записати це можна ось так. Два менше, ніж три. Так, наступне завдання. Кірочка, що ти бачиш?
Ліворуч, що бачиш?
Капуста.
Капусточка. Скільки капустинок?
Скажи, потом покажи.
Три.
Три, правильно. А скільки? Що ти бачиш праворуч?
Две капусты.
Нет.
Ну, а ну подивись уважно.
Вот.
Що ти бачиш?
Ира, что это?
Редиска.
Це бурячок. Це бурячок. А скільки бурячків?
Один, два.
Два бурячки. Так, позначаємо циферкою два.
Подумай.
Кірочка, а капустинок більше чи менше?
Близко.
Більше. То який знак поставимо?
Пока два, два.
Який знак поставимо?
Да.
Який знак поставил?
Якщо капустинок більше,
Вот это любит, вот это любит. А
так, правильно, знак більше. А як ми можемо це промовляти? Як? Як ми промовимо? Капустинок більше, ніж бурячків. Або три більше, ніж два. Так, добре, Кірочка, дивись наступну картинку. Скільки ти бачиш грибочків?
Ира, смотри. Есть. Немає. Ну, у тебя нету его. Давай говори.
Ну, говори тоді, Кірусь, якщо не
один.
один, позначаємо циферкою один.
Я вставала, я вставала тебе два.
Так, ти придумала, як показати одиничку. Добре, правильно.
Оставала тебе два.
Так, так, правильно.
Получается один. Оставала тебе
Кірусь, а скільки їжачків?
Поверни. <laughs> Сховала. Та ты скажи, а потом покажи.
два.
Два, і позначаємо циферкою два.
Я вставала.
Кірочка, а грибочків більше чи менше?
Меньше, меньше.
Менше грибочків, менше, ніж їжачків. То який ми знак поставимо?
Это три.
Менше. Знак менше. І промовляємо грибочків менше, ніж їжачків. А запис- записують так. Один менше, ніж два. Так, добре. Кірочка, а поглянь, будь ласка, на ці яблука. Скільки яблучок зелених?
Один, два.
Два. А скільки яблучок червоненьких?
Один, два.
Два. Два зелених, два червоних. А що ми можемо сказати, якщо ми порівняємо ці яблучка?
Смотри на экран.
Що ми можемо сказати? Який ми з ними можемо поставити знак?
Три, три, Один. Дорівнює. До
Дорівнює, правильно, знак дорівнює. Ось він, знак дорівнює, тому що яблучок порівну, однакова кількість. Так, два дорівнює двом. Добре. Так, Кірочка, поглянь, будь ласка, на цю картинку. І с- порахуй і скажи, скільки кругів на картинці. Кіруся?
Один.
Дивись.
Один, так, правильно. Кіра, а скільки прямокутничків?
Один.
Ану, подивись, будь уважна.
Один. Два.
Два прямокутнички, добре. А тепер порахуй і скажи, скільки трикутників на картинці. Будь уважна.
Один. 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 Два. Один. Один, два, три, чотири,
Все, ану, будь уважна, подивись ще на всій картинці, пошукай.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Молодець. Отже, скільки трикутничків ти нарахувала?
десять.
Десять, правильно. Кірусь, а яких геометричних фігурок найменше на картинці?
Рук.
Кругів. А яких фігурок найбільше?
Тридонит. Три тут.
Трикутничків. Так, молодчинка. Будь уважна, слухай. Три веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх?
Три.
Три. Правильно. А якщо я... Молодець. Кірусь, а якщо я запитаю, а скільки всього тваринок на картинці? Що ми можемо сказати? Скільки?
Чотири.
Чотири. І позначаємо циферкою чотири. Кількість всіх тварин. Так, добре. Кірусь, сьогодні ми на занятті з математики познайомились з математичними знаками. З якими математичними знаками ми познайомились? Ану, згадуй, як вони називаються?
Більше, менше.
І ще один значок який?
Дорівнює.
Дорівнює, так, більше, менше, дорівнює. Виконували ми сьогодні різноманітні завдання, і ти добре-добре з ними впоралась. Я дякую за увагу. Будьте здорові, всього найкращого. До побачення!
До побачення.